Перезакинулись. В прикормки ще активатора кльова дофіга. І, в принципі, якщо остали, достали од нього, думаю, нормально. Десь уже, наверное, часа два стоїть. Мотильовий і тишина. Мене це напряга. Возможно, снимем снасті, поставимо попап флетик і попапчик. Мій улюблений флетик. Точніше, це <laughs> чути флетик, попапчик улюблений. Це улюблений попапчик інгулецького сазана. Ви пам'ятаєте, Інгулець відпрацьовував. Зараз витягнемо, перевіримо. Блін. А кирпич то реально нерозмиваємий. Якщо нема течення, як бачимо, реально пару часов отстояла снасть і до сих пор мотильова каша не розмита. Наверно, із-за того чи із-за цього. Сейчас что-нибудь надо подсадить. Половина на пінопласті, половина на кукурузі. Походу, ще два часа брикет отстоїть. Порядок. Странно, я помню, ці брикетини розмив... А, це, наверно, обична макуха розмивається за час. А ця, поскольку вона товстенна, як бачите, процентів, та чуть ли не ну, на тридцять процентів товща брикетина. Це із нових флюротехно планктон. Походу, вона що-то знає, чи що-то вміє, чи що-то хоче. Діло то житейське, розберемося. Але попапчики я за вас не забув. Давайте в тіньок. Хоча їм нічого не буде, поки не відкрить банку. Щоб воно видихалось. Вони такі остаються мокренькі, чудові. Якась мелочь поплавки ганяє падлюка. То один, то другий. А може, стая карпів зайшла, непонятно. В лески врізається чи що. Таке случається.
Бо обидві удочки сразу. Тут тишина. В итоге вся риба з цієї сторони, даже прямо нічого нема, тільки окося отося. Отакося. Рибаків немає, рішили траву покосити. От тільки я тут. Музика вже пару часов. Бензокосис. Дома своя є, косить нема куди. То есть нема коли, вічно то забуду, то ще щось. Нагадали. <laughs> Жара ще наче починає трохи спадати. Але це галюцинації, міраж. Чорт, я гарячий, <laughs> я реально гарячий. А днями буде ще, ще важче. Вихідні. По-перше, тут не встанеш, по-друге, жара, а по-третє, наступний тиждень там о, тридцять сім. Стабільність. А по факту всі весь буде сорок в тіні. Я вже не кажу про те, що буде творитися не в тіні. Сьогодні просто хороший день, вітра немає. Ми з підвітряно, міст, міст, міст багато свободних. Підвітряна сторона, стабільна погода. Опять же, место надо изучать. І будемо знати, що, як, де і коли, на якому ставку яка риба. Але мені здається, сюди повернусь уже або під кінець місяця, або коли спаде жара. Може, щось поміняється. Взагалі тут треба свою агентуру мати, щоб знати, коли що ловиться. Але, як ви знаєте, це рибалка. Все одно не угадаєш, яким би тут прохаваним, провіреним, провареним не був. Обязательно приїдеш, вчора ловилось, позавчора ловилось, всю неділю ловилось. Приїжджаєш і ніфіга. Оце така біда була мої, з моїм кумом. <laughs> Виїжджаю ще на Таврії, ще відеокамери не було. Заброс, судак, заброс, судак. Перший день, вторий день, третій день. Рибалка зашибись на кошевой на ямі. Вона ще не була зимовальна, якщо що. Ну, а є, даже якщо була, про це ніхто не узнає. <laughs> Це було, чорт знає коли, ще Таврія у нас була, наверно, п'ятнадцятий год, около того. Ну, коротше, шикарна рибалка, і щуки ловляться такі, ух, три-чотири кілограма. Тоді ще вони ловились почти кожен день. Потім браки їх добили, а вообще год десять назад щуки. Щуки було мало, но її було раз в п'ятдесят більше, ніж зараз. Її можна було, нам її було мало, но її було можна виїхати і наловити.
Не так, що на кожному забросі чи на кожному десятому забросі щука клює. А зараз це взагалі, ну зараз не вообще не, неізвісно, що буде вообще після цих потопів, чи яка щука вижила, не вся риба пережила. Скажу сразу, толстолобики дуба дали. Ну так про що я? Їздю три дня, тягаю судаків. Кум, приїжджай, кум бросає роботу, приїжджає, я його, мабуть, під благмоном забираю. Вилітаємо на лодки. Заброс і пусто, заброс і пусто. І так весь день. Судак просто рот закрив. У судака такі приколи є. І не тичка, хоча і погода та сама, і вітер, і течення, і год <laughs> той самий, і день фактично той самий, нічого ж не міняється. Кожен день виїжджав на пару часов, десяток другий судаків вихватить, таких сімсот грам до кіла, він у нас стандартний. Хоча кілушний це рідкость, там дев'ятсот грам. Таке от, от п'ятсот до дев'ятисот чопіки. Ну, у нас крупніший просто в Дніпр уходить, а там уже зимовальна яма, і туди Владик не совався. Виїжджаємо так от, і ні черта попадав. Га-га-га. І не раз теж так було, що виїжджаю чи сам, чи з напарником. Приїжджаємо, така роздача судака, отак от, куди не кинь є. Ну, багато, звісно, стекляшек, ви можете подумати, що там за півчаса я сто судаків витягнув. Да ні, може штук тридцять. Ну, дофіга таких сто, двісті, триста грам стекляшки викидаються. Ну, і ж кажу, влітає і зачетний. Раніше був зачет тридцять вісім, кстати, сантиметрів, зараз сорок два зробили. Не знаю, чи правильно, як, так як у нас просто нема крупного, а там, де крупний, зробили зимовальну яму. Короче, зелені гондони. І в прямому, і в переносному смислі. Щоб там сітки сипати, щоб менше хто мішав. На всіх просто судака не хватає, надо понимать. Надо ще ж вкрасти і роздать, і продать, і з усіма розчитатися. Начав за, за здрав'я, закончив за упокой судачка. Нічого, може ще що наладиться. Половим ще хижака в Києві. В начале сентября, я надіюсь, я там буду. Може, ви дивитесь це в октябрі, так як всякое случається, <laughs> а мені пофіг. <laughs> Я сидю і улибаюся.
А, це вітром натягнуло. А я то думаю, що происходит. Хоча грьобаний поплавок всплив, не вспливає. Одну дугу на другу закинуло, а я вже приготовився сікти безбожно. Це я уже зашатав. Оп.
Акуратно протаскуємо і, і цепляємо під лесочками. Капець, ти хто? Акуратно не протягли. Вася, ти хто вообще такий? Я в шокі. Клубника простояла, я не помню стільки. Але довго. Спишем на п'ять годин. І це була не, не, не полуниця взагалі. Мотильовий тришак. Я вже десять раз хотів перекинути цю донку. Донку. Це гіб- гібрид. То лі карпа, то лі золотого карася. Ну, то лі нашого обичного золотого карася, то лі золотого карася як акваріумної рибки. Нельзя недооценювати. З виду обичний короп, вуса є. Але спина, можливо, це перший мій золотий карась, який взагалі не золотий. Але формою, скажіть, похожий, а? Я такої риби ще не бачив. Схожа на, на звичайну рибу, але нифіга. По спині видно, бачите, чи це просто він із сіточки утік. Утьок. От такий от ахламончик. Нифіга собі. Карликовий сазанчик. Я думав, це чорний карась. І він так довго не клював, тому що він чорний. <laughs> Мені це... Колись мене YouTube забане за цей анекдот. <laughs> Потому що я його відпустив, тому що він чорний. Боюсь, мало ли деяке Blake, Blake Slav Metal якесь проскоче. <laughs> Чи типу того. Щас захейтерять в коментарях. Життя чорних карасиків теж важливо. І так далі. Чорний карась хотів украсти мій телевізор. <laughs> Хотів украсти мій супутник. Капець він довго простояв, я в шокі. Я забув за нього вообще. Ну стоїть донка, та й хай стоїть. Не повністю ще промокла. Офигеть. Реально часов пять, наверное, простояла. І прикипіла. Пригорела.
Народний супутник збив чорного золотого карасика. Але це коробчук, я бачив вуса і, і всі діла, але якийсь контужений. Надо би перезарядити, тим більше у нас ще є багато хороших. Але знаєте що? Не надо. Прикормка почти закончилась до кормушок. А цю флюро ми полуницю залишимо на наступний раз. Брикети стали... От реально, оці брикети, по-моєму, за час розмиваються, якщо не бистріше некоторі. Так раз буває і нема, чи то риба обсосала. А оце, ну капець. Воно в Києві отстояло часа два чи три, навірно, настільки я помню. Це раз, це раз. <laughs> І ще тут часов п'ять, і ще в часа три стояло. Капець. Оце, оце присонули. Плюс брикет, із, це із нових мені прислали новинки, він товщий, він товщий за стару брикетину. В общем, економно. І не поспориш. Це теж оставимо на потом, не хочу зараз розходувати, щоб, щоб этот самий прикормка потом не пропала. Вигрібаємо, собираємо мусор потрошку. Убираємося і сматуємося. Ліг под кондішн, стемніло, тільки чую бабах. Міна сработала, весь день мовчала, тільки стемніло. І тигидик. О, уже кричать. Що, уже почули? Мурчик нажерся, каже, раб, неси мені до мене її прямо сюди. Вижили від підписника донат. А, а десерт? А закусувати хто буде, га? Закусь под'їхала. Я знаю, що рижик схвате. Можна даже на город випускати. Не, не настолько я отважний. Одна просто уже була, втекла. Оп-оп-оп. Рижик любитель на ніч мишам голови пооткручувати і скласти на порозі. <laughs> Мурчик шкандибає вавка потроху. Ну, та йоханий бабай, що ж ти мені її на ногу пустив? Добивай її, добивай. Падлюка така.